Псалтир до Богородиці. Прийдіте, поклонімось Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самої Владичиці Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Кафізма третя. Возлюблю тебе, Владичице і Царице неба і землі, і серед народів преславне ім'я Твоє прославлю. Сповідайтеся їй смиренні серцем і зміцнить вас проти всіх ворогів ваших. Світлом є для нас, Владичице, благодать утроби Твоєї, і від Тебе насичуємося молоком духовної насолоди Твоєї, і завжди будемо жадати її. Вірні, шукайте, знаходьте і прославте Владичицю, бо вона є скора помічниця і ваша перед Богом заступниця. Будь, будь прибіжищем нашим, преблагословенна Мати Христа Бога нашого, бо Ти є для вірних дивне утвердження, слава Тобі всіх вірна, заступниця щира. Пресвята Владичице, моя Богородице, прошу і молю Тебе щиро, визволи мене від несподіваної і лютої смерті, а найбільше в час кончини моєї, милостиво явися мені, і від руки бісівської визволи мене, від суду, натиску і страшної боротьби та звинувачення, і митарств гірких, і князя лютого, і вічного осуду всесильною Твоєю допомогою визволи мене. Небеса розповідають про славу Божу, розповідають і про Твою славу, Приснодіво Марії. Пахощами благодатними Твоїми всі кінці землі наповнюються. Зітхайте в молитвах до неї, грішники, беззаконнями переможені, шукайте її допомоги, і вона приведе вас до тихої пристані Божого милосердя. Піснями псалмів стукайте до благоутробності і всещедрості її, і рясним дощем виллє на вас благодать милості своєї. Прославте її праведні перед престолом Божим, хваліть її небеса небес, і найсвятіше ім'я її хай величає вся земля. Почуй нас, Владичице, в смутку нашому, і на молитви наші оберни материнський лик Твій. Не відкинь нас у страшний час смерті, але явися душі нашій, коли вона буде з тілом розлучатися. Пішли ангелів мирних назустріч їй, щоб ними була безпечно збережена від злих духів. Покажи їй милостивого і благого правосудного суддю віків, хай він заступництвом Твоїм і клопотанням подасть прощення душі моїй і гідним вчинить вічного спокою з вибраними Божими.
Владичице, силою Твоєю звеселиться серце наше, і солодкістю імені Твого втішиться душа наша. Від престолу Царя слави пішли нам премудрість, щоб нею у всякій істині ми просвітилися. Від плотських пристрастей сподоби благодаттю Твоєю стриматися, хай світло благодаті Твоєї в серцях наших засяє. Які солодкі й любі слова Твої для тих, що люблять Тебе, Діво Пресвята, які запашні краплі благодаті Твоєї. Славу і честь оспівуємо Твою, і від преславного імені Твого прославимося, і ми навіки. Слава Тобі, вірних скоро заступнице. Радуйся, Марії, Приснодіво, найпрекрасніший раю, від сонця світліша, від зірок яскравіша, від всіх ароматів благоуханніша, від всякого цвіту польового прекрасніша, яку Бог за смирення її вибрав собі за невісту улюблену. О, владичице, не відвернися від мене, негідного грішника, але від всякої нечистоти вчини чистим, беззаконного праведним, лінивого працьовитим і старанним, щоб я міг потрудитися для Тебе і хвалити Тебе по віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, хай зглянеться на мене щедротами своїми преблагословенна Приснодіва Марія, небесним її благословенням вічне спасіння придбаємо. Заради цього і взиваю до Тебе, владичице моя, вдень і вночі. Хай буде перед Тобою молитва моя, і Ти, владичице, прихили вухо Твоє на моління моє. Мене шукають і переслідують душевні вороги мої повсюди, але міцною правицею Твоєю захищений я, і під покровом милості Твоєї знаходжу найсолодший спокій. Слава Тобі, неусипна моя охоронителько. Господь пасе мене, і Ти, Богородице Приснодіво, ублагай Його, хай зверне Він божественний лик свій на мене. Слава Його благому промислу і людинолюбству, слава Твоєму материнському заступництву. Хай будуть благословенні очі Твої, якими Ти милостиво споглядаєш на грішників, що каються. Благословенне хай буде сяйво лиця Твого, благословенна хай буде благодать святого Твого образу, благословенна хай буде скора милість рук Твоїх, благословенний хай буде той, хто годувався молоком Твоїм найчистішим. Хай благословлять Тебе апостоли і пророки Божі, мученики і сповідники, і чисті лики дівиць хай оспівують Тебе.
Господня вся земля і все, що наповнює її. Ти ж, владичице, співцарюєш з Христом Господом нашим на небесах і ангелом-охоронцем нашим ти є на землі. Краще згаснути сонцю, ніж нам залишитися без Твого за нас до Бога клопотання. Славою і красотою зодягнулася ти, від всяких коштовностей дорожче одіяння риз твоїх, сяйво сонця на голові твоїй і світлість місяця під ногами твоїми. Зірками прикрашений престіл твій безперестанно споглядають на тебе всі праведні духи. О, пресвітла зірко ранішня, згадай нас, владичице, у благоволінні Твоєму і вчини нас достойними бути, щоб славити святе ім'я Твоє. Слава Тобі, всіх вірна, скора помічнице і заступнице. Радуйся, безнадійних надії благонадійна, і скора допомога безпорадних та безпомічних. Коли чого просиш в улюбленого сина Твого, скоро отримуєш, або коли що хочеш від нього, буде тобі. Прошу і молю тебе, всемилостива владичице, спаси мене і спасуся, і тебе благословлю на віки віків. Амінь. Стіну нерушиму, тверду основу, пристань тиху, здобули тебе всецарице, бурею пристрастей охоплені, до благого і затишного захисту Твого прибігаємо. Зішли нам мир і велику милість. Престіл золотий царя, і рай, що розцвів, такою ти нам показалася пречиста, ти, що Бога в утробі твоїй носила, немов пахощами запашними, ороси нас божественною благодаттю, а ми будемо всі Божу істинну матір проповідувати нині, бо вона подає нам велику милість. Утіха всіх скорботних, очищення грішних ти є мати Діво, владичице, людям спасіння породила, стовпом кріпості і сили ти стала для вірних, тому кличемо Христа Бога моли дарувати нам велику милість. Під Твоє заступництво і міцну допомогу нині прибігаємо, пречиста владичице Богородице, весь я осквернений, бо не зберіг заповідей Сина Твого і Бога мого, тому ні на небо очима поглянути не смію, бо тіло злобою поразив, ні руки возвести до неба не можу, бо вони повні лиходійства. Уста відкрити на молитву не дерзаю, бо сквернослів'ям забруднені. Зітхання не можу принести через нечутливість та черствість душі моєї. Серце обтяжив гордістю й марнославством, душу потьмарив немилосердністю, тіло ослабив лінощами, ноги спіткнув об камінь любові до насолод та розваг, вуха відкрив на слухання тимчасової похвали, обличчя своє безсоромністю затьмарив, смородом діл моїх і вчинків наповнилися ніздрі мої, і весь став, як те дерево безплідне, чи як храм пустий, на руйнування якого всі дивляться собі на повчання.
Злодій душі моєї диявол гніздиться в глибині серця мого, бачить бо його незахищеним і намагається вкрасти мізерну мою віру, і як полоненого гріховними путами зв'язавши, свою волю хоче мені нав'язати, щоб його бажання я виконував. Що можу зробити? Не знаю. Всемогутнім Богом сотворений був, але необачно своєю волею піддався похитливому бісу, і намножилося гріхів моїх, наче піску морського. Як можу ублагати Творця мого і Господа, або як надіюся помилуваним бути? Волею погодився на осквернення плоті і весь час наближаюся до гріховних насолод. Плоть бо моя осквернена блудом, язик сквернословить і осуджує, нутро моє наповнене поганими помислами, і весь мій розум направив на супротивне Божому закону. Через те сумую і скорблю та ридаю, і весь час припадаю до щедрот Твоїх, Богородице. Не прогнівайся на мене грішного, хай не скоротиться марно життя моє, але споглянь на мене засмученого і нужденного, Владичице, ублагай народженого від Тебе, хай не буду зарахований до грішників. Ти бо єси Божа мати, а я раб твій, завжди на тебе надіюся. Ти за мене, раба свого, ублагай Сина Твого і Бога мого, йому ж слава з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Кафізма четверта. Прийдіте, поклонімся Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімся Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої і Богородиці. До Тебе, Владичице, підношу душу мою, і хай на страшному суді Божому за Твоїми молитвами не осоромлюся, і хай не посміються наді мною вороги мої, і піднебесної злоби лукаві полки не спіткнуть стопи мої, і хай не покриють мене сіті смертні. Смиренно прилинь до душі моєї, провідницею будь мені до вітчизни небесної і до блаженного собору вибраних Божих приєднай мене. Спаси мене, Богородице, бо не у злобі ходив, уповати на Тебе не втомлюся, запали серце моє вогнем любові Твоєї і поясом чистоти Твоєї, підпережи мене, милості і щедроти Твої завжди перед очима моїми. Насолоджуюся голосом хваління Твого, Владичице, полюбив образ найсвятішого лиця Твого, поклоняюся йому і шаную святу волю Твою. І сповідуйте ім'я її, бо святе воно, і розповідайте про всі чуда її повіки.
Владичице, небесне сяйво лиця Твого, хай стане просвіченням моїм, і світло благодаті Твоєї просвітить мій розум. Піднеси голову мою на ворогів моїх, бо я преславне ім'я Твоє оспіваю, і не відверни лиця Твого від мене. Красоти і доброти Твоєї забажала моя душа, і Тебе вдень і вночі шукає серце моє. Цариця Небесна, не залиши мене без благодаті і милості Твоєї, і прославлю в народах славу Твою, нею же прославив Тебе Отець, Син і Святий Дух. Найпрекрасніша і у віках благословенна всіма Приснодіво Богородице Марії, невмістимого Бога храме, Духа Святого чистий ківоте, двері в Царство Небесне, всієї вселенної Мати, прихили вухо Твоє до недостойного мого моління і будь мені грішному, милостивою заступницею і усьому помічницею. До Тебе, владичице, візву, почуй мене, і в голосі хвали Твоєї возвесели мене. Помилуй мене в день тісноти моєї, і світлом істини Твоєї осіни мене. Сам Господь дав нам Тебе на розраду і втіху, і Ти кріпость моя, і хвала в Господі. Зачерпну бо води благодаті Твоєї з радістю, і нап'юся з джерела милості Твоєї, і не зазнаю спраги повіки. Принесіть, владичиці нашій, сини Божі, принесіть, владичиці нашій, славу й хвалу. Дай силу рабам Твоїм, Мати Пресвята, і благословення тим, що славлять і хвалять Тебе. Почуй сердечне зітхання тих, хто звертається до Тебе, і не зневаж молитви тих, що взивають до Тебе. Хай буде рука Твоя простягнута і готова на допомогу нам. І вухо Твоє хай чує гіркий і втомлений голос наш. Ти бо єси єдина наша мати сердечна. Возвеличу Тебе, владичице, бо Ти прекрасний палац святого Бога. Восхвалю Тебе, ясна панно, бо прийняла Ти мене під милість Твою і від душевного ворога і супротивника визволила мене. Не відвертайся від мене до кінця через безліч гріхів моїх. Оживи дух мій і серце моє сокруши в покаянні. Хай і я принесу Тобі жертву слави і хвали. Радійте, небеса, і веселися, земле, бо потішає Мати Марія вірних рабів своїх і убогих духом милує та дбає за них. Радуйся, небес радосте, радуйся і землі істинна радосте Марії, Мати Христа Бога нашого. Ти розум тих, що люблять тебе, просвічуєш щедро, і вірних твоїх співців зі старанністю приводиш до солодких райських осель.
До Тебе, до Тебе, владичице благодатна, звернене лице моє, на Тебе споглядають очі серця мого, на Тебе уповає душа моя, помилуй мене, Всецарице, приведи до вітчизни вічної любові. На Тебе, владичице, надіюся і не осоромлюся повіки. Благодаттю Твоєю прийми мене і взором материнським утіш мене. Ти бо кріпость моя і пристановище моє, розрада моя і покров мій, і надія моя непорушна та неосоромна. В руки Твого материнського заступництва вручаю убогу душу мою, все життя моє, останній день, кінцеву хвилину дихання мого і жахливе проходження повітряних митарств. Блаженні ті, що їх серця люблять Тебе, преблагословенна Приснодіво, тим, хто воплотився із Тебе, гріхи нам милостиво прощаються і очищаються, і беззаконня наші покриються. Від плоду бо святої і пречистої утроби Твоєї виливається на всіх грішників, що каються, благодать і людинолюбство Боже. І Ти, владичице, є прямою дорогою до Царства Небесного, бо тих, що блукають у пітьмі ночі гріховної, Ти просвічуєш, і тих, що відійшли від закону у непрохідні хащі беззаконь, милосердно на шлях істинний наставляєш. Слава тобі всіх віруючих, скора помічниця і заступниця. Радуйся, Приснодіво, Богородице Марії, нетлінний ковчеже, що від потопу гріховного весь рід людський спасаєш. Радуйся всіх, що до тебе прибігають, надійне і безпечне пристановище. О, всеблагодатна, найпрекрасніша, найсолодша і преблагословенна, згадай нас, грішних, біля престолу влади Господньої, що біля нього ти у славі стоїш і на нас споглядаєш. Коли в морі плаваю, по дорозі йду, вночі сплю, завжди оберігай мене, і коли пробуджуюся, і в трудах перебуваю, і тоді розум мій просвіти. Владичице, і настанови творити волю Господню, і хай отримаю в день судний прощення вчинених мною за життя гріхів і беззаконь, як та, що під покров твій прибігаю, благословенна. Не входь зі мною в суд, Христе, бо знаю про всі гріхи мої і беззаконня, і совість моя мене судить завжди, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, але взиваю до Тебе, молитвами тієї, що породила Тебе, помилуй мене, смиренного і недостойного, як розбійника і блудницю, митаря і блудного, чоловіколюбче, бо неправедних Ти прийшов спасти, але грішних найперше.
Дарами Твоїми чесними насолоджуємося, тому не замовкнемо ніколи і не перестанемо оспівувати, Богородице, милості Твої завжди, раби Твої, взиваючи і промовляючи: Пресвята Діво, всіх нас визволи від перешкод ворожих і нужди, і всякої біди та небезпеки, Ти бо наша тепла заступниця. О, Владичице преблагословенна, захиснице роду людського, пристановище і спасіння тих, що прибігають до Тебе. Знаю, воістину знаю, як сильно зрішив і прогнівив премилосердна мати, народженого у плоті від Тебе Сина Божого. Але маю незліченні приклади митарів, блудниць та інших грішників, що раніше від мене прогнівили його благоутробність та людинолюбність. Але їм дано було прощення гріхів ради їх покаяння і ісповідання. Тому приклади помилуваних перед очима грішної душі моєї споглядаю і на велике Боже милосердя, що їх всіх помилувало, взираючи, насмілююся і я грішний прибігати з покаянням до Твого благоутробного, сильного і неустанного заступництва, всемилостива Владичице. Подай мені руку допомоги і випроси у Сина Твого і Бога нашого материнськими і найсвятішими Твоїми молитвами, тяжким моїм гріхам прощення, вірую і визнаю, що той, якого Ти породила, Син Твій, є воістину Христос, Син Бога живого, суддя живих і мертвих, що воздає кожному за ділами Його. Вірую ще і визнаю Тебе, істинну Богородицю, джерело милосердя, потіху і розраду тих, що плачуть, віднайдення загиблих, сильну і безперестанну перед ним піклувальницю, вельми люблячу рід християнський і помічницю в покаянні. Воістину, бо не мають люди іншої допомоги і покрову, окрім Тебе, о Владичице премилосердна. Хто ж уповає на Тебе, не буде посоромленим ніколи, і за молитвами Твоїми ніхто не буде полишений Богом. Заради цього взиваю до Твоєї незліченної благості, відкрий двері милосердя Твого мені, заблудлому, що впав в темну глибінь. Не посоромся мене нікчемного, не відкинь мого грішного моління, не залиши мене скверного і негідного, бо злобний ворог хоче погубити мене. Але умоли всемогутніми і святими Твоїми молитвами, о милосердна, народженого від Тебе, милосердного Бога, хай простить великі мої гріхи і визволить мене від загибелі, щоб і я зі всіма, що отримали прощення, міг оспівувати і прославляти безмежне милосердя Боже і Твоє всесильне за мене заступництво в житті цьому і у віці майбутньому. Амінь.